Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для овнів на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, овни, ваш зовнішній прояв у соціумі протягом місяця, ваш внутрішній стан, стосунки для тих овнів, хто у парі, і можливі знайомства для тих, хто вільний наразі. Фінанси для овнів у березні і рекомендація для вас. Отже, овни будуть протягом березня доволі емоційними. Ви можете дуже глибоко зосереджуватись на своїх внутрішніх відчуттях та емоціях, намагатися зрозуміти, від чого з'явилась та чи інша емоція, якась реакція, відстежувати певні реакції на якісь події або слова інших людей. Ви будете доволі, не знаю, як зараз перекласти, ранимі. Тобто вас може зачепити якийсь невільний рух, якесь слово сказане на вашу адресу, недооці... з вашої точки погляду ваш, вас можуть недооцінювати ваших старань або ваших добрих справ не бачити. І це може дуже сильно вас засмучувати. І ви будете концентруватися на цих відчуттях, працювати з ними, відчувати, торкатися до них. Дехто може з овнів звертатися до спеціалістів, аби пропрацювати ті чи інші емоції, відчуття. А також тут мова йде про те, що овни будуть занурені і у відчуття любові, закоханості, або якщо ви хлопець овен, в ваших словах, думках буде якась дівчина, яку, яка вам симпатизує. Якщо ви дівчата овни, то, звичайно, ви будете ділитися соціумом, ну, можливо, з найближчими з вашого оточення людьми, будете ділитися вашими почуттями щодо якихось людей або щодо якихось подій або ситуацій. Так також може бути.
Ну, якщо це любов, то вона така доволі збалансована, начебто таке враження, що соціум бачить вас і вашу пару, вашого партнера або партнерку дуже такими рівноцінними партнерами. І настільки це все може заворожувати і зваблювати, а начебто ви можете вливатися в єдине ціле, ви можете бути настільки схожі, а, наче як споріднені душі. Ви відчуваєте одне і те саме, ви цікавитесь одним і тим самим, ви говорите про одне і те саме. А, і ось тут на фоні такої гармонії може різко ввалюватись якась конфліктність. І це <laughs> чисто від того, що а, ви доволі вогняні, запальні а, натури. Овнів я маю на увазі. І оця рівність, ось ця збалансованість і умиротвореність, вона, звичайно, дуже вас приваблює, але коли це все так тихо і гладенько відбувається, то вам дуже так може стати з часом некомфортно з цим всім. Ось так от. І ви можете, ну, буквально на рівному місці шукати якихось конфліктів, якихось суперечок. Це може відбуватися підсвідомо, і ви можете потім аналізувати, якщо ви стали е- ініціатором конфлікту е- підсвідомо, та? Ну, тобто, наче все було добре-добре, тут хлоп і все, і ви е- просто розумієте, що ви отямлюєтесь всередині конфлікту. А з чого це почалось? Чому це почалось? Ви потім вже постфактум починаєте аналізувати. Ось. І внутрішній ваш стан, він є доволі для вас притаманний, тому що дівчата тут вогняні, цілеспрямовані, дехто націлений на кар'єру. Хлопці також доволі відповідальні, чіткі, конкретні, харизматичні, яскраві лідери. Ви себе відчуваєте всередині як і як належне, і, і якими ви і є насправді. Доволі гармонічними.
Ну, от не цікаво, не цікаво домовлятися. Домовлятись вам не цікаво, вам цікаво доводити свою правоту а, в бійці такій словесній, в емоційній. Коли отак ви переминаєтесь з ноги на ногу і розмірковуєте, а як би так сказати людині, щоб не образити, ви потім починаєте просто вивалюватись у глухі якісь дєбрі і потім психувати, і врешті-решт все одно ви починаєте з'ясовувати стосунки на високих тонах. Тобто ви, ви знаєте в собі потенціал, що ви можете домовитись. А якщо у вас є мета, ви її можете досягати, ну, зовсім різноманітними шляхами. А, і ви якось намагаєтеся приміряти на себе не характерну для себе роль, рису, тактику поведінки, але чого, чомусь вона вас не влаштовує, або не вистачає трошки терпіння, там, можливо, ви зараз в процесі навчання саме такої характеристики, а ви приміряєте її на себе, наскільки ви, ви зможете, наскільки ви зможете витримувати, та, певне напруження, а потім можете зриватися, бо оцей внутрішній вогняний запал, він не дає вам спокою. Стосунки для тих, хто у парі. Тут дехто на війні, дехто чекає з війни, виглядає. Через це можуть бути ці такі нав'язливі думки, нащо це все треба, кому від того легше, коли це вже все скінчиться і скільки вкладено в цього зусиль кожної окремої людини і загалом суспільства. Ті, хто не пов'язані з війною, тут може бути війна у стосунках, може бути якась певна боротьба або криза, коли ви обертаєтесь у минуле і розумієте, що ви витратили занадто багато ресурсів і зусиль і не отримуєте того результату, якого ви бажали від початку, і ви вже розумієте, що ви вже його, мабуть, і не досягнете. Що, мабуть, вже пора злізати з дохлої коняки, або якось реанімувати стосунки, або їх завершувати. І, скоріш за все, у вас буде певна рішучість завершити певні стосунки.
Це не стосується тих, тих відносин, у яких все гаразд було до цього моменту. Це вже до, це стосується тих пар, у яких до цього вже йшло. Ви це відчували, усвідомлювали, але, можливо, боялися собі зізнатися або своїм партнерам зізнатися у тому. Кожен сам собі, кожен в своїй голові цар-король, кожен переслідує свої власні потреби, або ж тут у когось є на думці якась таємна людина з платонічними почуттями, та, до неї, і розумієте, що те, що є, вже начебто віджило ті відносини, да, але і покинути їх шкода, як валізу без ручки, і тягти тяжко. Ну, тут такі прям партнери у вас дійсно дуже рівноцінні вам. А, начебто майте на увазі собі, що ті думки і ті слова, які ви говорите про своїх партнерів, ви маєте розуміти, що вони про вас відзиваються і думають так само. Які б ці думки не були, і які б ці слова не були. В тих парах, де назріває криза, ваші партнери вас тупо віддзеркалюють. І я не здивуюся, якщо, приміром, у вас є таємна якась людина, з якою ви можете просто спілкуватися, просто якесь спілкування неформальне. Я не здивуюся, що у ваших партнерів дзеркальна ситуація така сама. Добре, як вам нам поводитись в цій ситуації? <laughs> Ну, власне, проходити крізь всі етапи. На, наразі ви можете отримувати задоволення від спілкування на стороні і при цьому відчувати, що ви обмежені в певному рухові, в певних діях, але може бути, що ви виснажені наразі і Настільки, що ви просто не в силах а, якісь дії впроваджувати. Ну, ви просто пускаєте все на самотік. І ну, ось таким чином ви і дієте. Ви отак поступово, крок за кроком, йдете по класиці і дійдете, врешті-решт, до того моменту, що вже час щось вирішувати, щось змінювати в своєму житті. Ну і чим швидше ви до цього висновку дійдете, тим краще і менш болючіше буде для вас. Стосунки для тих овнів, хто вільний. Тут це інформація для тих овнів, хто переживає або ем, розставання, або втрату свого партнера, або втрату своєї любові. Дайте собі час на те, щоб навчитися жити з тою втратою, яку ви пізнали, і не поспішайте. Вам потрібно закрити повністю цей процес, щоб до нього вже потім не повертатися, пропрацювати всі травми і вже потім. Так, хтось дійсно може втратити партнера, і це може бути будь-коли, це може бути а, кілька років тому, або рік тому, або вчора. А, і от зараз вам необхідно просто усвідомити, що так, як раніше було, не буде вже і не буде ніколи. Треба усвідомити цю інформацію, відчути її, засмакувати її і просто сказати собі, що буде щось нове. А, та, можливо, таких стосунків, як в минулому, не буде вже ніколи. Але це не факт, що це погано. Треба тут дати собі час. Дати собі час відновитися, і все має йти поступово. Далі фінанси для овнів у березні. Овни, більшість з вас, вочевидь, стоять на порозі певних своїх фінансових звершень. Хтось розмірковує про те, щоб почати здійснювати крок за кроком свою мрію, або якийсь проєкт, або ви йдете на якусь нову роботу, або у новий колектив, якийсь розпочинаєте новий проєкт. Тобто починається якась нова гілка розвитку вашого професійного життя, вашого фінансового життя, скажімо так.
І ви плануєте, чим ви будете займатися, що ви будете робити. Начебто певні нариси у вас вже є, і певний план є. А, і залишилось небагато почати діяти. Але діяти ви поки що не будете. Вам ще треба а, трошечки, трошечки вам потрібно поміркувати. Але не переживайте, вас підтримає родина. Вона буде поруч з вами. Можливо, вона буде для вас стимулом для того, щоб зруйнувати всі установки і стереотипи з минулого. Бо начебто взагалі відбувається перезавантаження вашого фінансового становища наразі. Хтось, можливо, отримає спадок. Це може бути неочікувано. Хтось, можливо, буде судитися за розділ майна. Хтось може взагалі все втратити. Фінанси будуть в березні у овнів взагалі? Ну, на якісь маленькі радощі, на якісь певні потреби свої основні у вас будуть фінанси. Але ви в цей період більшість з овнів буде у фінансах обмежена. Через певні втрати і через перезавантаження. Цікаво, розкажіть в коментарях. Рекомендація для вас: слідуйте за своєю мрією. А кому необхідно відновитися, відновлюйтесь. Можливо, хтось одужає після хвороби, або реабілітація, або душевне таке відновлення, та? Дайте собі час і змогу, аби відновитись.
Овни, вам тут рекомендується не триматися за минуле. Якщо ви бачите і відчуваєте, що всередині вас назрівають певні зміни, назріває певне зрушення з якихось минулих сценаріїв, але вам для цього необхідно проявити свої лідерські якості, можливо, свою якусь певну конфліктність, то не треба думати про те, а як на мене подивляться інші люди, а що вони про мене подумають, а як на мене будуть дивитися вони, скоса, не скоса. Якщо мрієте, дійте і досягайте своїх цілей. Такі справи для вас, овни. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Всього найкращого, класного березня. Пока!